Сьогодні і завтра ми знову мандруємо по Ізраїлю. Але цього разу звернемо увагу не так на храми і монастирі, як на стихії. Конкретніше, на воду і вогонь. Недарма ж у перших рядках першої книги Біблії, книги «Буття», йдеться про воду, а остання біблійна книга «Апокаліпсис» обіцяє, що наприкінці світу все буде випробовано вогнем. На святій землі ці звичні стихії, між якими проходить наше життя, набувають незвичної іпостасі. Наш автобусик стрімко спускається древньою дорогою Єрусалим-Єрихон. Після нагірної зеленої прохолоди ми потрапляємо у зовсім інший світ, спекотний і брунатний. А оскільки Йорданська долина разом із Мертвим морем лежить на 300-400 метрів нижче рівня моря, перепад висот складає 1200 метрів на якомусь десятку кілометрів. В липні температура повітря сягає 50 градусів за Цельсієм, а води ледь на 40. Тому найкраще сюди приїздити навесні чи восени. Існує думка, що Мертве море тому і мертве, що приховує на своєму дні гріховні міста Содом і Гомору. Патріарх Авраам, як відомо, заступався перед Богом за їх мешканців, але Господь не знайшов в них і десятка праведників. Врятувався лише племінник Авраама, праведний Лот із родиною. Ось як оповідає про гнів Божий книга «Буття».
Тоді Господь зіслав на Содом та Гомору дощ із сірки та вогню Господнього з неба і винищив ті міста та усіх мешканців цих міст із тим, що росло на землі. Авраам же, вставши вранці, пішов на місце, де стояв перед Господом, і глянув у бік Содому та Гомори і усієї долини, та й бачить, аж ось дим із землі йде вгору, наче кіптява з печі.
Гріх має велику силу тяжіння. Про це нагадує соляний стовп, на який перетворилася дружина Лота, яка вирішила востаннє подивитися на палаючий Содом та Гомору і закам'яніла. На тлі неба цей стовп дійсно нагадує жіночу постать. Майже через 2000 років після цих подій долину Мертвого моря вподобав горезвісний цар Ірод, гонитель Христа і вбивця вифлеємських немовлят. На мальовничій горі Масада він спорудив розкішний палац-фортецю у трьох ярусах, де перебував протягом холодних єрусалимських зим. Руїни збереглися непогано, але місце досить моторошне. Я стою над прірвою, де у скляному повітрі клубочаться тіні. Чиї? Можливо, повстанців-зелотів, які під час юдейської війни 3 роки тримали оборону проти залізних легіонів Риму, а потім всі як один, разом із жінками та дітьми покінчили з собою, аби не здатися ненависному ворогові. Звісно, попри мужність, вони тяжко згрішили.
Проте навряд тут є привиди, адже після зелотів на Масаду прийшли ченці, які молилися тут у печерних і наземних храмах. Вони й виклали яскравими мозаїками підлогу стародавньої базиліки. Ця мозаїка настільки гарна, що навіть ніяково наступати на неї. Недалеко від Масади оаза Ейн-Геді. Біблія стверджує, що серед цих суворих скель, із яких стікають веселкові водоспади, ховався від гніву царя Саула майбутній цар Давид. По скелях лазити непросто, але ж так заманливо розшукати печеру, із якої у партизанські рейди по Саулових тилах вирушав безстрашний переможець Голіафа. Через потік на кручі у зеленому розмаї губляться якісь будиночки. Виявляється, це кібуц, тобто комуна Енгеді. Будинки його мешканців заховалися у неймовірному ботанічному саду, де зеленіють чи не всі тропічні рослини світу, від найхимерніших кактусів до гігантських баобабів. Кордон оази, за яким починається сіра пильна пустеля, нічим не позначений. Просто десь у землі закінчуються рурки із життєдайною вологою. На жаль, фанатично працьовитих і відданих своїй комуні людей останнім часом стає все менше. Новітні Адами та Єви чомусь знову воліють втратити свій рай. А наша дорога біжить далі і заводить межі гори, які подарували людству найбільшу археологічну сенсацію ХХ століття – це Кумран. Нині він являє собою руїни у затишній долині. Тож нам знадобиться певна фантазія, аби збагнути значення цього місця для християнської цивілізації. Але підказка є. Тутешні руді гори за кольором дуже схожі на сувої, які віднайшов у потаємній печері бедуїнський пастушок у 1947 році. Він шукав свою козу, а надибав найдавніші у світі тексти Старого Завіту. Ці сувої – безцінний спадок громади єсеїв, котрі протягом 2 століть мешкали в цих безлюдних місцях і були знищені римлянами під час згаданої юдейської війни 60-х років першого століття. У своєрідній есейській бібліотеці вчені віднайшли фрагменти практично усіх книг Старого Завіту. Бракує лише одної – книги Естер. Нині ці клаптики можна добре роздивитися у славетному музеї книги в Єрусалимі. Зарозумілі есеї вважали чистими і праведними лише самих себе і відмовляли іншим людям у спасінні. І хоча Христос, напевно, бував у Кумрані, його вчення не має нічого спільного із єсейським. А самі єсеї разом зі своїм вченням давно безслідно розчинилися у водах Мертвого моря. Натомість Христова блага звістка оживила ці мертві береги і сповнила їх водою живою.
Ми в монастирі святого Герасима Йорданського. За кількасот метрів звідси Йордан впадає у Мертве море, проте ніяк не може висолодити його солону ропу. В цій дивовижній обителі серце прочанина отримує невимовну насолоду. Але винні в цьому не архітектурні красоти. Крізь просту браму у товстих високих стінах ми заходимо на простий квадратний двір, де посередині лише криниця і невеличкий садок. Та є в монастирі дивовижні мешканці. Отець Христо, ключниця Ірина і кілька робітників-послушників радо зустрічають гостей. А ще нас зустрів філософського вигляду песик Коллі, дуже схожий на невеличкого лева. Це й не дивно, адже цар звірів – своєрідна емблема монастиря.
Історична довідка.
Преподобний Герасим Йорданський подвизався у пустелі Мертвого моря 1,5 тисячоліття тому. Він же заснував і обитель, пізніше названу його іменем. Так трапилося, що преподобний вилікував лапу величезному леву, які тоді ще водилися в тутешніх околицях. Великою любов'ю, ласкою, терпінням святий отець настільки привернув до себе лютого звіра, що той вірно служив йому і братії 5 років, а після кончини господаря помер на його могилі. Недарма на всіх іконах святого Герасима зображують разом зі своїм гривастим другом.
Чудеса в монастирі відбуваються і нині. Про численні зцілення повідають так звані екс-вота – присвяти, воскові зображення зцілених частин тіла або цілі фігурки, принесені до чудотворних ікон вдячними людьми. А ще кілька років тому в монастирі замироточили розписи на стінах. Я сам бачив сліди цих духмяних потоків живої євангельської води і вкотре переконався в простій істині. Якщо світ іще не згорів у судному вогні Божому, то лише завдяки ось таким фортецям духу, розкиданим по лицю нашої маленької планети.